Хто прогулює, тому не працювати. Облрада намагалася прийняти рішення, яким пропонується відкликати депутатів, а саме тих, хто прогуляв половину засідань за один рік. Йдеться як про сесії, так і про комісії. Ініціатором такої новинки виступив голова обласної ради Василь Скрипничук. Каже, останні пленарні засідання даються важко. До прикладу, з-поміж ста дванадцяти обранців цього разу сесію відвідали лише п'ятдесят вісім, і це складає допустиму межу кворуму. Відтак, якщо лише декілька депутатів не хочуть за щось голосувати, рішення не приймається. Скрипничук вважає, що імена злісних прогульників варто оприлюднити в інтернеті.
Ми маємо все-таки справу з тими людьми, які, по суті справи, ну, не допускають роботу обласної ради в такому е, повнокровному режимі, давайте м'яко скажу, а деколи просто не дають можливості працювати обласній раді. І тому я думаю, що громадськість повинна знати своїх е, передових людей, героїв і всіх інших.
Самі ж обранці одразу знайшли зауваження до роботи апарату облради. Мовляв, про дати сесій їх повідомляють не заздалегідь.
Мені подзвонили вчора. У мене плани були зовсім інакші. Це проблема. Що стосується бюджетної комісії, так само дуже часто запрошують, можливо, в той день. Дзвонять о десятій ранку на другу комісію. Прийдете? Фізично не встигну приїхати.
А от інші депутати не розуміють, чому їх відмічають енками, навіть коли в них були на те поважні причини.
Депутат обласної ради, який був під час Майдану в Києві, а, скажімо, не на сесіях двадцятого лютого, і знаєте, що було двадцятого лютого в Києві, розстріляло Небесну Сотню, то це що, депутат вважається прогульщиком?
У підсумку рішення щодо покарання злісних прогульників депутати провалили. З понад півсотні обранців за проголосували тридцять шість, а одинадцять утрималися. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.